Всім привіт! Сьогодні вже тринадцяте січня, бля, ох і время летить, це просто капець. Ще й погодка така. Таке чувство, як будто вже скоро і весна. А ми ще якось і не від... відпочивали зимою. То той крутили, то цей тепер крутим. Що вирішив тормоза розібрати, бо щось непонятно. Назад як оце як краном мотор ставили. Назад здаєш тормоз, трохи нажимаєш і клинило. Ну воно видно, що тут ось трошки мазутка, поміняємо тут колечко. Ну і тут сальник таке непонятно, вроді б то і держить. Вроді б то й хороший, ну непонятно, то ли отут текло туди. Короче, якось непонятно. Ну, вже розібрав, то будемо лізти дивитися, що воно там. Так, ну ще може, може. Кришку цю знімемо тавотницю сюди е, зробимо. Вроді б то люфта нема. І вроді б то якби і не тече. Ну, тут таке трошки, трошки таке. Ну, якби воно сухе, а тільки видно, що потіло. Так, що у нас тут? Оце бачите, яка біда. Особливо це воронки. Землі тут скільки накладає, що просто-просто. Ну і кореша був вісімдесят другий. Він сюди отак резину цепляв. Воно ж в основному це ж все ж сюди колесом кидає. І оце ж він ось купив. Ото ми, коротше, пахали. Е- помагали йому, потім там другому помагали, він теж там був, вісімдесят другим пахав. Уже, коротше, продав, купив вісімсот дев'яносто другого. Колись, може, покажу вам. Він і там, коротше, резину поставив. Тут саме головне, аби оцей кусочок затулити, щоб щілини туди не було. Він мені вже якби і дав ось кусок резини, собі поставив і дав мені ось кусок, коротше, надо напополам перерізати і шилить. А, то кури позаходили, нямкають кукурудзку. Так. Ну і, коротше, там колесо треба вичухати, бо як завжди, як завжди тут ось, бачите, землі. Що капець. Надо все вичухувати.
Металолому, бачите, скільки підсобиралося. Промежутка, кожух, бачок був на рульове. Ось яка трубенція. Ось ще кусок. Ось ще диск поїде на метал. Поварений там, репнутий. Ну, то хороший диск, тільки вузький. Да, Мухтар? О, коротше, навіску розбомбив. Втулку ось одну вже поміняв. Новенька. Ще, бачите, колись, о, ще в прошлому году весною купив, ще, бачите, таровська. Ось кореш собі, він теж міняв на М Т З. Наставку таку виточив. Так, клац і гепаєш. То так плотненько, звісно, сиділа. Ця вже трошки легше залізла. Все таким шутильником гепав, сразу отаким пробував, ніфіга. Потім взяв отакий, ух, замашний. То одну вже поміняли, бо зразу пробував, що і колесо стояло, там нема як ударить толком. Ну, а потім уже ту сторону розберемо. Це щось, бачите, вже отак поставив. Буде. І потім треба буде цю МТЗовську поміняти. Такі слабенькі. В ЮМЗа все таке, ось бачите, ковані, дебелі. У мене тут одна стоїть, юмзовська. Вал в прошлому році міняв, дивлюсь, нормальний. То його міняти не будемо. Стоїть тут ця фігня на двох болтах. Так, ну, бачите, трохи земельки було там внутрі. І ось бачите, трошки один у масліці. Що, коротше, отут трошки шліфанув, бо така, ну, ногтем, ногтем отак як береш, трошки вже якби і тут. Трошки вже така як ступенечка була, трошки болгарочкою затер. Розібрав. Ех, ці схльостки, чи як вони там називаються, бачите, трохи є і тут така як земелька. Трошки вроді б то як трохи як і вибито є, вроді б то і ні. Тут ось як трохи вище, а там трохи нижче.
Це ж тут уже на вісімсот дев'яносто два уже більші диски. А ось на, на ручнику, такі як обичні на Юмзі, на обичному М Т З. Бачите, наскільки менше. На ручник здорові не поставили. Видно, що трохи підпалений. Так, що зараз тут повичищаю, пообезжирюю. Та й назад соберем. Шарики то вроді б то не вибиті. Кругленькі. О, там ото ж у валу. Тут два колечка стояло. А я тут одне поставив. Получається, підходи із, е, з циліндра сотки. Ну, по крайней мере, в ремкомплекті там таке лежало. О, трошечки, трошечки, там якби в той канавці шевелиться небагато. Я думаю, що воно його трохи роздасть і буде ходити. А то, не знаю, з завода чи ні. Там стояло це одне. Якесь тут іще. Оце мать вони два ось. Да, оці два стояло. Чого їх так два ставлять, не знаю. То ли з завода воно там так стоїть, то ли, то ли вже хтось ставив. А так же ширше, то лучше буде одна. Я ж кажу, воно чуть-чуть менше, ніж ці два колечка. І не набагато, ну менше. Щось мені таке кажеться, що хтось його тут змазував. Бачите, везде такі, типу як сліди від смазки. Не знаю, не знаю. Ну, щось таке похоже. А ви що скажете? Так, ще виходить, <coughs> прикручується тут така хернюшка. І виходить на ручник. Бачите, туго хода капець. То розібрав, зараз шпоночку виб'ю. Виб'ю та муляку звідтіля вичистю. Оце на вал отбора плечі. Ай, капець, скільки тут всякого трахамудія, блин. Ну, вообще, оці тормоза не ахті, блин, що на юмзах, що тут, а от на старих юмзиках колодочні, ото хороші тормоза. А це таке.
Херня якась. Думаю, якби, наверно, годик постояв, щоб ніхто не трогав той ручник. Це я вже ведешкою трохи завшакав. Еле вибив. Воно б там би, мабуть, заржавіло. Так, в принципі, вже збираємо. Кинувся, ці болти затягуються, <clears throat> а цей видно, що впирається і не хоче. Бачите, сильно та блядська камера. Бачите, нема там різьби. Сразу думав шайбу підставити, а потім думаю, тут різьби, вона сильно длинна. Зараз отак пару виточків одріжемо і буде чудово. Так, повидував. Землі, конечно, капець. Відро, наверное, точно. Це, наверное, тут самий <clears throat> гумус зібрався. Можна мішочки пакувати і людям на цвіточки продавати. Так, це зараз ще цю штуку зараз розберу. Бо що то воно там видно землі. Я теж трохи там повидував, але воно видно, що там ще земля. Цей, коротше, замок якби не працює, постійно падає, хоче защелкнутися. І там отой рычажок в кабіні, хто зна. Ну, його не видно буде. Коротше, був прив'язаний проволочкою. Я то ним, в принципі, якби і не працюю, ну хай би, якби не то, що було, а якось проволочкою в кабіні прикручено, якось не воно. Зараз трошки його роз, розробимо. Так, не знаю, чи надовго. А то, виходить, я його піднімаю, і воно, коротше, не фіксувалось, падало постійно. А тепер ось рычаг. Клац. Ну, поки опять землею чи пилякою не заб'ється. Там може ж поставимо резину, може. Тепер буде работать. Тепер можна буде і бак ставити назад. Тільки тепер не знаю, як я це буду ставити. Хоч би не прийшлося сідушку відкручувати.
Ну, якось будемо мучитися. Короче, так день і пролетів. Нічого вроді б то й не зробив, тільки поламав. Ну та нічого, все одно потрошку робота движеться. Резину вже перерізав напополам. Трошки, мабуть, длиннувата буде. Ну та то потім на місці вже будемо ліпити. Прийдеться ще, мабуть, поліки знімати. Це ще тут все знімав. Шлангу міняв в прошлому році одну, ну, е, короче, на циліндр. Оце виходить, зверху, зверху це на циліндр іде. В прошлому році одну поміняв, в цьому році другу, бо отут виходить, типа, з-під обжимки почало. Воно то й не текло, ну дуже добряче потіло. Так що якось отак. Прийдеться поліки розбирати опять. Бо я думав, то весною в прошлому році. Думав, то з розпределителя тече, а воно, оказується, десь там з-під насоса. Не дуже й хочеться. Воно тут якби не сильно й тече, ну, все одно якби неприятно. Вроді б то ще трактор молоденький, а в нього вже тече. Оце таке. Та що, будемо шабашить уже хватить, бо вже спина цілий день на ногах болить, яка не присідаючи. То погано, що <clears throat> не курю. То якби курив би, то б сів би, перекурив би там. А так печем, печем і печем. Так, все. Всім дякую за увагу. До наступних відео.